Офіційно роль агента 007 запропонували актору Аарону Тейлору Джонсону.
У актора багато фанатів, але ще більше хейтерів.
Отак, наприклад, один з фактів, який не дає спокою усім прихильникам, це те, що дружина Аарона старша за нього на 24 роки.
Сьогодні детально розкажемо історію життя одного з найкрасивіших акторів Голлівуду. Хто він? Майбутній містер Бонд. Дивіться.
У мережі вже не перший тиждень ширяться чутки, хто отримає головну роль у продовженні легендарного Джеймса Бонда. Останнім з 2006 року агентом 007 був Деніел Крейг. Та після трирічної перерви франшизи на його повернення публіка вже не очікувала. Шанувальники навіть влаштували онлайн-голосування, кого новенького вони хочуть бачити у цій ролі. У п'ятірку вийшли Ідріс Ельба, Генрі Кавіл, Джеймс Нортон, Кіліан Мерфі і Том Гарді. Втім, останній за каноном для Бонда не дотягує зростом, який має бути не менше метра 80. У десятці опинився й 33-річний британський актор Аарон Тейлор Джонсон. І поки всі гадали, несподівано саме на підтримку Аарона висловився попередник Крейга у Бондіані Пірс Броснан. Думаю, ця людина має все необхідне, у тому числі талант і харизму, щоб зіграти Бонда. Він ідеально підходить на цю роль. Інсайдери кінокомпанії теж подейкують, що пропозиція ролі в актора вже на столі. Чекають лише його згоди. Тож хто він, майбутній містер Бонд? І які таємниці приховує сам актор? Новина, що наступним Джеймсом Бондом у культовій кінофраншизі про агента 007 нібито стане один із найсексуальніших британських акторів Аарон Тейлор Джонсон, прикувала до кінозірки чимало уваги, а особливо до його особистого життя. Та на відміну від волелюбного агента 007, сам актор уже давно знайшов свою дівчину Бонда. Втім, саме це і стало приводом для палких дискусій у мережі. Справа в тому, що дружина молодого актора, художниця і режисерка Сем, старша за нього на 24 роки. Велика різниця у віці подружжя завжди викликала болючий інтерес у оточуючих, а щирість їхнього кохання преса нерідко ставила під сумнів. І хоча пара разом вже майже 15 років, це й досі, зізнається актор, не на жарт його дратує. Люди завжди були настирливі, але я можу просто сказати, та пішло воно. Замість того, щоб знемагати від бажання відрізати голову тому, що ставить питання, які мені не подобаються. Підігравати злостивцям у незручних питаннях не стала й Сем.
Я знаю багато чоловіків, у яких з їхніми дівчатами така сама різниця у віці. Чому ніхто про це не каже? Це просто сексизм, тож я намагаюся це ігнорувати.
І хоча обидва розуміли, неприйняття оточення їм не уникнути, проігнорувати свої власні почуття вони були непідвладні. Сем та Аарон познайомилися на зйомках фільму «Стати Джоном Ленноном» у 2009-му. Їй 42, і вона досвідчена режисерка. Йому лише 18. І це буквально перша його велика кінороль. Хлопець зростав у простій сім'ї домогосподарки та інженера. Втім, із дитинства захопився мистецтвом і вже з 6 років почав грати у невеликих виставах. З 10 років отримав свої перші епізодичні ролі у серіалах, а згодом миловидний хлопчина ідеально вписався у підліткові ромкоми.
Не можу дозволити брату спілкуватися з симпатичними дівчатами без перерви на чай.
І ось долею щасливого випадку і, звісно, кількох вдалих кастингів Аарона затверджують на ту саму роль Джона Леннона. Режисеркою стрічки була Саманта. Я зустрів Сем як актор-режисерку, ми відмінно спрацювалися, але не тому я закохався у неї. Він захоплювався інтелігентністю, розумом і рідкісною чарівністю. Вона мати двох дітей, щойно розлучена після 9 років шлюбу, і двічі, пройшовши довготривалу боротьбу з раком, здавалося, вперше в житті закохалася як підліток. Тож, незважаючи на значну різницю у віці, між парою швидко виникла іскра, яка переросла у глибоке кохання. Я знав, що хочу створити з нею сім'ю, я знав, що хочу дітей. І через місяць вона була вагітна нашою першою дитиною. Я ніколи не відчував величезної різниці у віці, бо коли я зустрів Сем, я вже прожив життя, яке значно перевищувало життя більшості моїх ровесників. У мене не було близьких стосунків з людьми мого віку, я просто відчув, що ми на одній хвилі. Вже за рік знайомства 19-річний парубок зробив 43-річній коханій пропозицію. З точністю до хвилини після того, як ми познайомилися, я став на одне коліно і попросив її вийти за мене заміж. Її згода – найщасливіша мить у моєму житті. Тим часом саме та перша робота з коханою принесла акторові першу нагороду у номінації «Найкращий дебют». У наступні кілька років його головні ролі відзначать номінаціями «Прорив року», «Найкращий актор» і «Висхідна зірка». Кар'єра Аарона буквально понеслася угору. Ви повинні зрозуміти, що те, що більшість людей робили у свої 20, я робив, коли мені було 13. Ви робите щось занадто швидко для когось іншого? Я цього не розумію. На якій швидкості ти маєш насолоджуватися життям? Для мене це дивно. І встигав актор усюди, адже тепер він одружений і вже батько вдруге. А разом із двома дітьми Сем від попереднього шлюбу Аарон до 22 років став багатодітним татусем, про що, як виявилося, теж давно мріяв. Мені подобаються нормальні речі, побут, збирати дітей зранку, відвозити їх до школи та на гуртки. Це живить мою душу. Я знав, що матиму велику сім'ю, що стану молодим батьком, що буде багато дітей.
Та облаштувавши сімейне життя, збавляти обертів у кар'єрі актор наміру не мав. 2016-го його працю визнали знову номінації «Найкраща чоловіча роль другого плану». Аарон отримав свою першу дорослу нагороду «Золотий глобус». Відтоді актор буквально режисерами на розхват, але без черги він завжди пропустить дружину. Тож у 2018-му у стрічці «Мільйон маленьких шматочків» Сем знову зняла у головній ролі свого чоловіка.
У ньому є приголомшлива сила самовираження. Він може не вимовити жодної репліки, але передасть всю палітру образу за допомогою очей та руху тіла. Мій чоловік – моя головна знахідка.
І чому ти мені не кажеш це щодня? Та Голлівуд чудово знає випадки, як саме спільна робота подружжя і призводить до неминучого творчих розбіжностей, а згодом і розлучення. Але і тут пара нищить стереотипи. Я завжди дивлюся на дружину як на кілька особистостей одразу. Для мене існує Сем режисер, Сем друг, Сем коханка та Сем мама моїх дітей. Із Сем режисером ми ведемо гарячі творчі дебати та обговорюємо виключно робочі питання. Вона завжди ставить переді мною найскладніші завдання. Все це тримає мене у професійному тонусі, але коли ми переступаємо поріг будинку.
Я віддаю всю владу чоловікові. Просто я щиро вважаю, що якою б розумною та прогресивною не була жінка, на першому місці для мене має бути сім'я. Аарон мудрий не за роками. Там, де я можу піддатися емоціям, він завжди візьме паузу, заспокоїть і проговорить усі існуючі проблеми. А потім раптом з'ясовується, що й проблем не було.
Цього ж року, натхнений підтримкою родини та успіхами в роботі, актор вже затверджений на кілька нових гучних і очікуваних стрічок: «Крейвен мисливець», «Каскадер» та «Носферату». І хто зна, можливо, його участь у Бондіані принесе ще більшого успіху.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Тихих вихідних і не забувайте, що ви найкраще.